Ну а ми продовжуємо нашу розмову. У нас в студії політтехнолог Руслан Рохов. Пане Руслане, з вами ми поговоримо про ті заяви, які зробив кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Сьогодні вночі було велике в нього таке інтерв'ю, і маємо певні такі заяви, які безпосередньо стосуються і нас з вами в тому числі. Кандидат у президенти США Дональд Трамп дав інтерв'ю американському мільярдеру Ілону Маску, перепрошую. Трамп вкотре наголосив, що за його президентства війна в Україні не почалася. Він розкритикував Байдена за заяви про членство України в НАТО. Мовляв, це і спровокувало Путіна розпочати вторгнення. За словами республіканця, Україна зараз не має достатньо людей для війни. І каже, що в разі перемоги на виборах почне говорити з Путіним. Тут я його, Дональда Трампа, процитую. Я довго з ним ладнав. Я сподіваюся, що ми з ним знову поладнаємо. Лідерів Росії, Китаю та Північної Кореї Трамп похвалив і назвав такими, що, цитую, перебувають на вершині своєї гри. І знову цитата: «Вони міцні, розумні та жорстокі», заявив Дональд Трамп. Ну от, власне, всі заяви Дональда Трампа щодо України, щодо війни, щодо того, що Путін гарний переговорник, з ним можна вести переговори. І що ви в цих заявах бачите? І це ж відбувалося, ну, пізніше за часом, але тим не менш на тлі візита американських сенаторів до України. Вчора республіканець що зазначив, що, власне, буде наполягати на тому, аби Україна отримала всі необхідні озброєння, всі необхідні дозволи для того, аби вести війну. І це кардинально ця заява Грема різниця з заявами Дональда Трампа про те, що Путін гарний переговорник.
Ну, я б не сказав, що вони конфліктують, вони взагалі різні по змісту і різні по спрямуванню, і адресовані різній цільовій аудиторії. Потрібно розуміти, що Ліндсі Грем, до речі, дуже впливовий республіканець, дуже впливовий, і на підтримку якого, очевидно, розраховує в тому числі і Дональд Трамп. Говорив це українцям, розуміючи, що ми реально потребуємо, і знає, яка адженда має бути в наших міждержавних перемовинах. Якщо ми б згадали, власне, велику таку статтю, яку опублікував колишній держсек в адміністрації попередній Трампа, який розраховує бути в його команді при новому президентстві, де він написав про план Трампа для України, він чітко написав про те, що він бачить цей план шляхом насичення України достатньою кількістю зброї, в тому числі говорили про новий ленд-ліз на 500 мільярдів, де дадуть нам все необхідне. А, власне, щоб Російська Федерація, коли буде Трамп з нею говорити, розуміла, що Україні є чим відповісти. Ми бачимо і без цього на Курському напрямку ми маємо чим відповісти вже тою технікою, що ми володіємо, і тими досвідченими бійцями, які вміють вести бойові дії, мають такий досвід.
А ця дискусія, по-перше, він говорив це Маску. Маск має величезну аудиторію тепер вже X, раніше Твіттері, і фактично має найбільше охоплення для проникнення в цільову аудиторію виборців республіканців. Це була дискусія про виборців. Що цінують республіканці? Чим відмінність республіканців від демократів? Демократи говорять, що потрібно дбати і піклуватись про нужденне. Це така більш патрональна позиція. Є люди, які вони слабкі, їм треба опіка, піклування, допомога, програми. Позиція республіканців інша, що кожна людина має гідність, кожна людина спроможна про себе подбати. І коли вони розуміють, що хтось може реалізовувати свою волю, вони це поважають. Вони почали поважати надзвичайно Україну після того, як Україна дала відсіч. Чому Ліндсі Грем говорить «надріть їм задниці», як він зацитував при зустрічі в Києві? Тому що те, коли ми проявляємо волю і диктуємо свої умови, республіканці це поважають. Свою цільову аудиторію Трамп пояснює, що ці люди, да, вони диктатори, але вони нав'язують волю. Да, вони не бідкаються, о Боже, куди котиться світ, вони беруть його і кудись котять. І тому він, як той, хто також нав'язує волю, розуміє, що з ними можна мати справу. Це було про цинічний реалполітик, що ці люди котять світ не тому, що од них зранку немає чим зайнятися. Вони знають свою мету. А якщо ти знаєш мету опонента, ти завжди можеш в ділових перемовинах досягнути згоди. І він говорить про те своїй цільовій аудиторії, що він як ділова людина, яка звикла диктувати умови, з легкістю зможе домовитися з ними, знайшовши переговорну позицію. І однією з таких варіантів переговорної позиції – це наситити Україну зброєю для того, щоб Путін реально розумів, що якщо цією зброєю, яку нас наситять, Трамп дозволить бити куди завгодно в глибину, то дуже непереливки буде Путіну. І це буде значно легше домовитись.
Угу.
Тому ми ж чуємо частину, те, що а що під водою, кажуть, як айсберг, основна його під ватерлінією. От з чого складається, він же ж не дискутував, бо тому що це не предмет розмови з виборцем. Він виборцям доносить те, що їм потрібно почути, а його члени команди доносять України, а яка механіка реалізації тих заяв, про які говорить Трамп?
Конкретні меседжі, да. Але угу. Зробили республіканці, Ліндсі Грем, зокрема, вчора під час свого візиту до Києва. Що за цим стоїть, окрім цих от вже публічних заяв, які, безумовно, приємно чути, читати, і про військову допомогу, і нанесення ударів, і про пілотів, які можуть потенційно, там, не знаю, долучитися до Збройних сил України. Що, не знаю, лишилося за кадром, адже дійсно мета візиту, мабуть, дуже велика була. Я ж кажу, зараз в Америці.
Це не перший і не останній візит. У нас напередодні Дня Незалежності буде дуже велика делегація, власне, з Конгресу Двопартійна, які будуть також зустрічатися з нагоди Дня Незалежності, брати участь у урочистостях. Це говорить про те, що українське питання, питання допомоги Україні є важливим для обох партій.
А Трамп не приїде до нас?
І ну, це я не володію, він не є конгресменом чи сенатором. Можливо, якщо технологи побачать в цьому якусь перспективу, українська сторона буде не проти, то прийде, але я б на це не розраховував, адже Україна, опікаючись попередні рази, коли Україну заангажовували в виборчий процес США, ми потім потерпали в результаті. Я думаю, що належні висновки мали бути зроблені, і кандидата в президенти не будуть якось офіційно або запрошувати, або намагатися з ним.
Тоді не кандидата, а діючого президента можна очікувати?
Я би не сказав, я думаю, що сьогодні його ключова задача — створити хороший контекст для того, щоб Камали Гарріс були хороші позиції. От, вже непогано, от ви задали питання, я тут з колегою погоджуюсь, тут ключові є swing states. Те, що вона в національному дослідженні соціологічно випереджає Байдена кілька відсотків, це нормальна практика, так було із Хіларі Клінтон, а питання стоїть конкретно результатів swing states. І от ми бачимо, що суттєво пішло в розрив плюс 11% лише в Мічигані.
Угу.
Решта, де в неї є незначні кореляції, ну це відсотки, плюс 2, що в принципі в умовах динаміки кампанії може змінитися. Тобто ми бачимо Мічиган, скоріше всього, так, там складно буде щось робити Трампу, але інші штати це дискусія. Ми бачили нещодавно, от, на початку минулого тижня, серйозні проблеми на фондових ринках, обвал, там які мільярдні збитки завдалися. Відповідно, це впливає на позицію спонсорів, є працівники, питання скорочення робочих місць, питання безробіття, все це буде використовуватися. Сьогодні фактично предмет внутрішньої боротьби – це внутрішня.